Проведення ЛГБТ-акцій в дні святкування Великодня або в дні вшанування жертв Голодомору – це співпадіння чи свідома провокація? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, я хочу прокоментувати в сьогоднішньому відео проведення так званого квір-кінофестивалю з 18 по 25 квітня. Так, в Києві в 2025 році з 18 по 25 квітня заплановано і вже розпочався так званий, прости господи, квір-кінофестиваль. Я навіть не знаю, що це означає. Ну, точніше, знаю, але я рекомендую вам в гуглі почитати. Мене просто про ті всі абсолютно вироджені речі мені навіть не хочеться коментувати. Ці всі речі, які пов'язані з ЛГБТ і з так званими нетрадиційними цінностями, це така моральна отрута, яка повинна отруювати масову свідомість українців і не тільки українців, і яка, коли вже заповзає в масову свідомість, ну, вона починає робити там вкрай негативні зміни і стосовно питання системи цінностей, і стосовно самоідентифікації, і стосовно взагалі світобачення. Це, по суті, мова йде про світоглядну війну, але я зараз до цього повернуся. А тут я хочу заакцентувати вашу увагу на тому, як вони вибирають дати для проведення. В цьому році почався цей квір-кінофестиваль, це ЛГБТ-акція під назвою «Санні Банні» 18 квітня, тобто в так звану Страсну п'ятницю. В день, коли, відповідно до християнських вірувань, було вбито пророка всього людства Ісуса Христа. Ви знаєте, навіть якщо взяти до уваги, що вони кричать там, що це свобода там, віросповідання, свобода поглядів і так далі. Ну, приблизно мільярд християн є на планеті. Україна традиційно плюс-мінус вважається християнською державою. Ти можеш бути атеїстом, ти можеш бути там, не знаю, на ведичній платформі стояти. Ти можеш по-іншому дивитися на християнство і відділяти постать пророка Ісуса від там політичної надбудови у вигляді церкви і так далі. Але все рівно, під яким би з цих кутів зору ти на це не дивився, проведення таких вироджених акцій, вироджених абсолютно в світоглядному сенсі, антиціннісних в світоглядному сенсі, в такі дні, ну це точно не випадковість. Абсолютно не випадковість. Причому буквально півроку тому ми спостерігали картинку, коли вони збиралися провести ЛГБТ-парад, гей-парад в Києві Під час днів вшанування жертв Голодомору. Найстрашніший злочин, відомий нашій цивілізації людській, коли в 32-33 році було закатовано, вбито голодом 10,5 мільйонів українців, що, до речі, соросята грантоїди заперечують, і історики, які в них на зарплаті, і московська агентура за абсолютно випадковим збігом обставин це заперечують, вони попередній гей-парад вирішили провести тоді, в дні вшанування жертв Голодомору. А потім, коли величезна кількість людей обурилась, вони сказали, ну вибачте, ну ми не знали, ну ми поплутали. А отут зараз, що вони також не знали? <laughs> Що не знали, що Великдень буде? Ну, чи що вони не знали? Далі, ну, задаю логічне запитання. Ну, там, свобода поглядів, там ще щось, ще щось, і ця вся лабуда і єресь, якою вони прикриваються. Добре, а чому ви не провели свою, прости господи, акцію на тиждень раніше? На тиждень пізніше? Чому? Ну, що б з вас змінилось на 2 тижні пізніше? Чому? Уваги не було би прикутої. До речі, питання стосовно чисельності всіх таких акцій. Скільки зараз, не отримуючи грантових грошей, туди буде звозитися дегенератів з різних куточків України і не тільки насправді України. Бо на проведення отих всіх парадів для створення відповідної картинки людей завозили навіть з Європи. Там є певна група проплачених активістів, які... Блін, я їх активістами навіть не можу назвати. Ну, але вони готові вдягнутися що завгодно, розфарбуватися як завгодно. І їздять такі фотографії всюди роблять. Так що б змінилося, якби через 2 тижні свій квір-кінофестиваль, прости господи. А нічого б не змінилося. Тільки провокації б не було такої. А тут це дуже знаково зробити це в день, коли було страчено пророка Ісуса. Це дуже знаково, це антиціннісно, це максимальний прояв світоглядної позиції. Причому, якщо ми говоримо про релігійні погляди, ну, то є цілі релігійні напрямки, які ненавидять постать Ісуса. Причому офіційно, ви можете про це загуглити, там багато хто там є, сектанти різні, там. Подивіться. Подивіться, вам може бути цікаво і, можливо, ви по-іншому глянете на цю ситуацію. Знову ж таки, це показує, звідки ростуть ноги в оцих всіх так званих соросят. Чому, хто і чому і для чого дає їм гроші на проведення таких акцій? Хто і чому мільйонам українців, і не тільки українців, організовує таке постійно діюче вікно Овертона? От вікно Овертона – це такий механізм, я його вже декілька разів аналізував комплексно. Тут суть в тому, що це саме механізм, покроковий, як в декілька етапів речі, які були немислимі раніше для масової свідомості, зробити, ну, майже прийнятними, зробити так, щоб про них можна було говорити в публічному просторі. Ви знаєте, от з точки зору сакрального розуміння того, що зробили виродки з нашим українським народом в 32-33 роках, я розумію, що якби в нас був інстинкт самозбереження, не притуплений, а саме гордий інстинкт самозбереження в українців, то, ну, по-перше, вони б, напевно, не оголосили в день Голодомору таку свою акцію, а якби оголосили, то я підозрюю, їх би навіть в живих не залишилось. Ви уявляєте собі наругу над пам'яттю 10,5 мільйонів закатованих українців? Людей, які на генетичному рівні, на кровному рівні якось з нами споріднені. Тому що що таке народ? На родах заснований. В основі народу лежать спільні предки, спільне походження. Це в першу чергу. А в формуванні народу бере участь генетика, тобто спільна кров, плюс народ, плюс територія, вкоріненість в цю землю. І так впродовж століть, тисячоліть, власне, утворювалися, в принципі, всі народи світу, просто кожен по-своєму. Кожен мав своїх предків, кожен мав свою землю. І вже залежно і від предків, від крові, і від землі, від вкоріненості в землю, ну, відповідно, і формувалися ті чи інші народи зі своїми особливостями. А нас впродовж 4 чи навіть 5 хвиль зрізався найвищий колосок за останні 100 з лишнім років. Тобто еліта знищувалася. Для того, щоб залишалися пристосуванці, для того, щоб залишалися ті, хто готові обслуговувати ворожий окупаційний режим, хто готові вбивати таких самих українців, просто тому, що їм за це дають, не знаю, зарплату, хто готовий забирати в українців зерно. Але це на рівні хіба що дрібних виконавців. Організатори, ключові організатори і лідери груп навіть по областях, це насправді були не українці. Це велика брехня, коли нам розповідають, що ви самі там проти себе це робили. Але я повернуся до цієї світоглядної проблеми, про яку ми говоримо зараз. Це ж не випадковість, що вони акцію тоді хотіли провести до Дня Голодомору. Зараз, під Великдень, і початок акції саме в день вбивства Ісуса Христа. Це ж не випадковість, це ж все глибоко продумано, провокація і так далі. Чому я на цьому зупиняюся детально? Тому що та фізична війна, яка зараз ведеться проти українців, це є наслідок нашої тотальної поразки на вищих рівнях війни. Нашої поразки на світоглядному рівні війни. Нашої поразки на інформаційному рівні війни. Нашої поразки на економічному рівні війни. Нас зробили бідними. А бідні люди – це слабкі люди.
Нашої поразки на організаційному рівні війни. Нас обезброювали. Під диктовку певних зовнішніх сил наші внутрішні гниди, внутрішні зрадники, і Кравчук, і Кучма, і всі подальші, вони нас обеззброювали. І ті ракети, і ті літаки, які ми передали на Росію, на Московію, точніше, правильніше казати, бо назву Русь вони вкрали в нас, вони зараз використовують для того, щоб обстрілювати нас, для того, щоб ракетами бити по Сумах, по Одесі, по Києву, по Харкову. Це ж має бути прямий причинно-наслідковий зв'язок. І причина в тому, що ми це все допустили, це наша світоглядна поразка. І я дуже хочу, щоб на світоглядному рівні війни ви тих виродків розпізнавали. Це фарисеї-паразити, яких хтось спеціально організовує і фінансує. І безпричинних явищ не буває. Тому оце фінансування і ця організованість, ну, вона існує не просто так. Я хочу, щоб ви над цим задумувалися. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Ця інформація, вона така, знаєте, світоглядно утворююча. Я навіть там, де рефлексую на поточні політичні новини, я стараюся давати певний ціннісний базис. Тому ваша інформаційна підтримка, вона є дуже важлива, бо з вашою допомогою, з допомогою ваших простих кроків, вподобання, коментування, поширення, підписки на канал, ну, набагато більша кількість українців почує правду і почне мислити інакше. Інакше навіть під іншими кутами зору дивитися на світ, який нас оточує, старатися зрозуміти, а що в цьому світі і як сформовано. Безпричинних явищ не буває. І навіть те, що ми в кінці кінців дійшли до теперішнього стану, воно має чіткий причинно-наслідковий зв'язок із діями наших ворогів, із нашою бездіяльністю, і з нашою неорганізованістю. З одного боку нас обдурили, з іншого боку, ми ж то зі свого боку дозволили себе дурити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.